Попри загрозу ракетних ударів, Борис Джонсон у День Незалежності України приїхав до Києва. Це вже третій візит прем'єр-міністра Великої Британії до України з початку повномасштабної війни. Під час зустрічі з Володимиром Зеленським Борис Джонсон повідомив про новий пакет допомоги у розмірі п'ятдесяти чотирьох мільйонів фунтів стерлінгів, який включатиме сотні найсучасніших безпілотників, протитанкові боєприпаси та ракетні системи. Зокрема, українським захисникам нададуть вісімсот п'ятдесят ручних мікродронів Black Hornet. В Офісі прем'єр-міністра повідомили, що безпілотні авіаційні системи покращать здатність Збройних сил України спостерігати на великій відстані за ворожими цілями, а також знаходити їх. Також Велика Британія готується надати Україні транспортні засоби для пошуку мін. Борис Джонсон наголосив, те, що відбувається зараз в Україні, важливе для всього світу. Саме тому він прибув сьогодні до Києва. І саме тому Велика Британія продовжить підтримувати Україну, адже вона може виграти і виграє цю війну.